Наразі в Україні середній вік пацієнта з гострим інфарктом міокарду – це пацієнт у віці сорока-шістдесяти років. Коли мені хочеться сказати про омолодження інфаркту, це значить, що ми бачимо пацієнтів, і це не поодинокі випадки, коли до нас поступають пацієнти з, з інфарктом міокарду у віці від тридцяти років. Але готуючись до цього виступу, я подумала про те, що інфаркт в віці сорок-шістдесят років – це теж молодий інфаркт. Які основні чинники такого омолодження інфаркту, на мою думку, на першому місці це шкідливі звички. Я маю на увазі куріння, малорухомий спосіб життя і підвищена вага, тобто ожиріння. На другому місці я поставила такий чинник молодого інфаркту – це недіагностована артеріальна гіпертензія у підлітковому і молодому віці. Тобто, якщо пацієнт або людина живе з тиском більше, ніж сто сорок на дев'яносто і не приймає пігулки, і лікар не призначив лікування, зрозуміло, цей пацієнт має ризик отримати інфаркт в віці від тридцяти років. Одним із чинників молодого інфаркту це є високий рівень стресу, і останні три роки цей стрес збільшився, тому це теж важливий фактор. І також впливає це генетичні фактори, так називаємо гіперхолестеринемії, коли в сім'ї всі хворіють ранніми інфарктами, інсультами. Основними симптомами інфаркту міокарду, які не можна ігнорувати, наразі є це напад задишки. Раніше ми говорили про те, що більш специфічним симптомом є біль. Зараз ми можемо стверджувати, що самим раннім, самим першим симптомом є напад задишки, який провокується фізичним навантаженням. Потім з'являється загрудинний біль. Коли ми говоримо, що це вже інфаркт, це значить біль триває більше двадцяти хвилин. Як правило, ця біль супроводжується холодним липким потом, і це ті симптоми, які не можна ігнорувати, і це привід викликати швидку допомогу. Ще б хотіла сказати, що дуже часто інфаркт міокарду – це не раптово. Тобто людина за тиждень, за день, за два відчуває симптоми, які можуть їй сказати, що потрібно все залишити в своєму житті і швидко звернутися до лікаря. І це допоможе, не, це не приведе до інфаркту і вчасно буде надана медична допомога. Тому що навіть якщо вже трапився інфаркт і е, пацієнт вчасно перші дві години звертається за медичною допомогою, але, на жаль, е, за цей період е, встигає сформуватися інфаркт, який потім може впливати на якість життя людини. Е, тому такі симптоми ігнорувати, е, н-, не можна. Значить, якщо ми говоримо про, е, любу людину, у якої є, е, такі захворювання, я зараз їх перечислю, це ті захворювання, які рано чи пізно, е, приведуть до інфаркту міокарда. Е, це дуже важливо, тому що є ще так названі кардіофобії, коли, м, пацієнта немає, у людини немає чинників інфаркту, але болить серце, і вона переживає за своє життя, тому, можливо, е, перечислення, відсутність цих чинників заспокоїть людину, і вона не буде жити в очікуванні інфаркту. Що це за стани або хвороби? В першу чергу, це те, що я вже казала, гіпертонічна хвороба нелікована, коли пацієнт має підвищений тиск, але не приймає, е, таблетки. Е, другим фактором, який, е, приводить до інфаркту в молодому віці, є цукровий діабет. Також є така шкідлива з-, звичка, як куріння. На цій шкідливій звичці хочу ще зупинитися, тому що якщо ми говоримо про молодий інфаркт, я кажу, що це, е, в-, в-, частіше всього пацієнти чоловічої статі. Але якщо у нас є жінка, яка курить з підліткового віку і продовжує це впродовж життя, то, е, такі жінки, маючи тільки один фактор ризику, е, м, е, мають інфаркт, е, не, е, так, як ми звично привикли, що це жінки після сімдесяти років, але у віці, е, від сорока до шістдесяти років. Тобто ці жінки, е, втрачають ті позитивні, е, фактори, які вони мають, щоб захистити їх від інфаркту, і куріння прирівнює в ризику отримати інфаркт, е, таких жінок до чоловіків. І, е, четвертим таким чинником, е, раннього розвитку інфаркту, е, це є захворювання батьків, тобто наявність раннього інфаркту чи інсульту в сім'ї. Це якщо батько до п'ятдесяти п'яти років і мама до шістдесяти п'яти років. Ну і щоб, е, на такій позитивній ноті закінчити свій виступ, е, які основні рекомендації, щоб уберегтися від інфаркту міокарду? Це, е, не шукати інфаркт міокарда при відсутності факторів ризику, вести здоровий спосіб життя, е, якщо сказати це о-, одним реченням, це бути трішки голодним і весь час в русі, тобто рухатись, не приймати аспірин, поки лікар не діагностував ішемічну хворобу серця, е, тому що аспірин приведе швидше до побічних дій, ніж та користь, яку отримують від аспірину, і позитивно мислити, тобто старатися не впадати в відчай, не бути депресивним, знаходити в нашому повсякденному житті якусь радість. І додатково хочу ще розповісти про такі статистичні ем, находки. Це відомий факт, що частіше всього інфаркт міокарду розпочинається в ранішній час. Тобто, якщо людину будить біль в п'ять-шість годин ранку, це, як правило, скоріше всього, початок інфаркту міокарду. І замітили таку особливість, що частіше всього інфаркти відбуваються в понеділок. Спочатку, можливо, здалося, що це якась помилка. Але коли передивилися ті вівторки, якщо понеділок є святом і люди не йдуть на роботу, то тоді частіше всього вранці інфаркти відбуваються вівторок. Незрозумілий такий факт, така особливість, але, можливо, науковці подумали про те, що, скоріше всього, робочий тиждень це є таким додатковим фактором ризику для того, щоб розвився інфаркт.